Ваше відношення до підписання такої угоди про входження американських інвестицій в Україну, присутність стратегічної Америки в Україні на противагу можливих загроз Китаю. Чим ми тут, наскільки ми тут, знаєте, перед небезпекою стоїмо? Тому що я, як правило, то говорю, що у нас небезпека присутності Росії в Україні, якщо ми відмовимося від такої угоди. Чи якісь інші загрози є?
Ну, беззаперечно, це антикитайська історія. Давайте тут ще раз, ну, подумаємо про те, що для адміністрації Дональда Трампа єдиним ключовим моментом, який вони сприймають як от основний, це економічна безпека. Гроші. Вони захищають свої гроші і свої ресурси. Якщо Україна буде постачальником, уявімо, галію, германію чи чогось іншого вкрай критичного для США, що є в Китаю і є в Україні, бо Україна певною мірою унікальна держава, бо в неї є те трошечки, що є в великих обсягах у Китаю, це означає, що США є стратегічний інтерес захищати свої гроші і капітал. А що більше країна інтегрована в американську економічну мережу, демократичну мережу, вона дає щось світу, то більше демократичні держави готові укладати реальні угоди і захищати свої інтереси. Це ми дуже чітко бачимо там в тих угодах, які там є у США з іншими державами і раніше укладалися. Залученість в економіку. Ну, тобто, чому, наприклад, на сьогодні так активно і так охоче там Америка присутня в Індопацифіці? Це все про економіку. Японія, Південна Корея, Тайвань, Південно-Східна Азія як виробнича база дають Америці дуже багато. Вони залежні від цього, вони готові це захищати і про це серйозно говорити. Але що дає Україна з позиції Дональда Трампа?
Так.
Оце те питання філософське. Я думаю, що стратегічна присутність США в економіці України – це дуже добре. Але щодо тез, ну, звісно, тут багато зараз є інформації різної, от говорити там, да, що публікується, і я погоджуюся абсолютно, що не варто поки вкрай серйозно ставитися до медійних моментів, які зараз є, бо ми не бачили самого тексту. Правильно, що пропонується. Дональд Трамп говорить, що це хороша угода.
А чому тоді в Україні формується зараз отак суспільна думка, те, що я бачу, можливо, там знову ж таки в якійсь своїй інформаційній бульбашці знаходжусь, що угода із Сполученими Штатами Америки про корисні копалини, рідкоземельні мінерали – це погано.
Ну, це питання до, певно, ну, до Юлії Тимошенко, наприклад.
А чому Юля?
Ну, Юля. До людей, які дуже люблять говорити речі, які подобаються людям, отак.
Я зрозумів. На жаль, да, політики тут багато, я розумію, що ми поки що детальніше не можемо про це говорити, але, знаєте, це таке наболівше, коли я неодноразово говорю, в нас дуже простий вибір, я перепрошую, повторюся, або ми копаємо лопатами вугілля для росіян у відкритих кар'єрах за баланду, або ми справді інтегруємося, як ви кажете, в американську економіку.
І робимо ШІ чіпи нового покоління разом з США.